Наш герой по фільму, він успішний, молодий хлопець, чоловік, у нього дуже класна робота, але він дуже сором'язливий. І я згадала, що у мене є такий знайомий, який би, ну, дуже класно підійшов під, під цей фільм. Він прийшов до нас, так, прийшла Аліна. Виявляється, що цього вечора, буквально за дві години до того, як ми казали Аліні, пропонували зіграти в нашому фільмі, вони познайомилися у черзі на Петрівці в маршрутці. Тобто просто всі знаки нам говорили про те, що, в принципі, цей фільм треба знімати.
Ви очікували, що реакція залу, що зал буде на ваш, на вашій стороні, що він віддасть вам, власне, свої симпатії з усіх фільмів?
Чесно, не очікували.
І що ви очікували?
Не очікувала.
Хотілося, звичайно, ну, тому що завжди, коли ти щось робиш, ти хочеш, щоб людям це сподобалось, але, ну, you never know.
Хотілося. Угу.
І тому це було, ну, це було надзвичайно приємно. Особливо навіть не те, що нам віддали ем, приз глядацькій симпатії, а навіть те, що як зал реагував е, по закінченню.
Від... Так, після завершення нашого фільму перегляду.
Так, і там оплески були, і люди сміялися, що фільм не закінчився.
І кричали «Браво!».
Так, це мій друг кричав. <laughs> Так проплачу. Ну нічого.
А хотілося в Париж поїхати на фінал?
Аск.
Ми щас скажемо. Я обіцяла Світлані, що про це не говоритиму.
Да?
<clears throat> Вибачте, але скажу.
Ну давай. Speak up.
Нам прийшов лист, спершу перший лист, в якому було написано, що вітаємо, там, Світлана, Олена, ви отримали перший приз, ви переможці, їдете у Францію.
А, да. І ми перечитували.
Ми не вірили.
Я спочатку так, тому що там французьку, знову ж таки, а ми, оскільки, ну, рідко вживаємося, такі, так, я перечитую.
Угу, угу.
Le premier prix. Я так, le premier prix. Що це означає?
Угу.
Ну не може бути, що перший приз.
Угу.
І ми так, ну вже все, ходимо, обмірковуємо.
Дуже довго перечитали.
Потім робимо refresh пошту.
Угу.
І тут другий лист, буквально минуло скільки?
Другий лист.
Три хвилини.
Ну, п'ять.
І, і це дуже якось так.
П'ять.
Ну, коротше, в другому...
Ви вибачте, так, вибачте, там, нам дуже шкода, але друге, ви все рівно отримали приз, але друге місце. І в нас були такі, ну, співчуття, мабуть, зі Світланою були, ну, трошки розчаровані.
Коротше, ми вже були на чемоданах. Протягом цих, цих трьох хвилин ми вже були готові пакувати валізи і вперед вирушати в столицю Франції.
А вже все, ну, ми...
Ну, to have fun.
А взагалі, цю свою першу перемогу в короткометражному фільмі ми присвятили своєму рідному місту Черкаси. Світлана я з Черкас. Так, і нашу перемогу ми назвали коротко, але лаконічно «Черкаси з трьома знаками оклику».
І хочемо подякувати за все нашим прекрасним викладачам і Могилянській школі журналістики.
Так.
Ну, ми вже, сподіваюся, напишемо дипломи і не будемо студентами вже, але дуже радимо першому курсу, щоб наступного року.
Угу. Так. Так, обов'язково брали участь і Пробували свою силу. Цей фільм нам довів, мабуть, те, що, в принципі, якщо ти нічого не спробуєш, ти не будеш знати, чого ти вартий. Мені він довів особисто багато чого, тому що Світлана знає, я постійно сумніваюсь, там, що я не зможу, там, взагалі у мене нічого не вийде. Ну, а тут я собі довела, що, в принципі, головне бажання. І дуже класна компанія, як Світлана.
Мгм.
Фе!
Так, і що все в житті реально, в принципі.